Що, друзі, ранок середи, сіли, поїхали, як то кажуть. Ой, Господи. Це небажання десь заритися в якусь норку, нічого нікого не бачити. Я знаю, що я маю нести позитив для людей, та його щось нема. Жодного позитивного моменту. Знаєте, я колись <laughs> приїхала, мені оце все було однакове. Я не розуміла, куди йти, куди повертати. Усі дома на одне лице, як то кажуть, усі neighborhood и, усі ці, ну, place и, місця, де там магазини, супермаркети, там якісь іще магазини. Все мені було однакове. Я взагалі не могла зрозуміти, що, де, для чого. І навіть не, якщо чесно, навіть не намагалася. <coughs> Зараз я вже все зрозуміла, я знаю місто. Я не знаю, чи легше мені від цього, але хоча б знаю там, <coughs> як і куди їхати, якщо мені кудись треба, де що знаходиться. Ну, я не знаю, там, може, усе-усе, але в усіх районах вже бувала і знаю там, де мені що подобається купити, наприклад. Правда, зараз я вже нічого не зможу купляти, <laughs> бо все, як то кажуть, прохворіла, то тепер сиди. Бо ніхто цю хворобу не оплачує, де й усе. Роботу я зробила за той період, ну не всю, там, слава Богу, ну, моя супервайзер, вона теж щось робила, то мені не було прям гора, але така горушка була. Що вам сказати? Сьогодні буду відправляти рахунки. 2 дні робила, а зараз буду відправляти вже. У мене їх там біля 70. Ну, то розумієте. Ну, раніше як там на машинці цій стучала, то я могла там зробити, може, 5-6 рахунків за день. Ну, колись я працювала у тракторній компанії.
І на як вона називається, я забула. Ну, яка машинка, на якій тринь-тинь-тинь-тинь-тинь, там вилазить. Ой, то я могла зробити декілька рахунків, а зараз я можу зробити за день, ну, десь 50 може. <laughs> Бо все це вкомп'ютеризовано. Який прогрес, а? Всім гарного дня.